Всім доброго дня! З вами мотосалон «Virage». Минулого тижня ми отримали нову модель мотоцикла від компанії Lifan. Так, саме цей Lifan K P S двісті. Сьогодні ми вам його продемонструємо, розкажемо про технічні характеристики та особливості даного мотоцикла.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
K P S двісті має новий сучасний дизайн, не схожий на інші ліфани. А за такі кольори дизайнерам взагалі окремо великий плюс. Завдяки таким забарвленням мотоцикл круто виділяється та стає більш помітним на дорозі. На даний мотоцикл встановлено якісну світлотехніку. Це в нас габарит, це ближнє світло, а це дальнє. Є в нас на пульту кнопка аварійки. Поворотники також працюють дуже яскраво. Це стоп-сигнал. Тепер перейдемо до посадки. Мій ріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Я на даному мотоциклі розміщуюсь досить комфортно. Цей мотоцикл може підійти для райдерів, я думаю, із більш високим ростом.
Якщо порівнювати з іншими двохсотками від Lifan, то тут набагато комфортніше, ніж на ка пе двісті чи на моделі ес ер. Сидіння набагато зручніше і сама посадка. Мені здається, для заднього пасажира теж буде більше місця. Зараз ми його заведемо. Приємний та не дуже гучний звук вихлопа та двигуна.
Change your heart. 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 Change your heart.
Двигун у нас одноциліндровий, водяного охолодження, чотирьохклапаний з балансвалом, з верхнім розташуванням розпредвала. Працює в парі з шестиступінчатою коробкою передач, досить потужний, видає двадцять дві кінські сили при дев'яти тисячах оборотів та має непоганий крутний момент в двадцять ньютон-метрів. Ці чотирьохклапані двигуни вже встановлювались на моделі ес ер двісті двадцять та ка пе те нового покоління. Якщо у випадку з ес ер двісті двадцять системою подачі палива є карбюратор, то ка пе те чотири ве живиться за допомогою інжектора. Такий же самий інжектор встановлено на ка пе ес двісті. Єдине, що програмне забезпечення блоку управління двигуном налаштовано трошки по-іншому, і завдяки цьому ка пе ес двісті краще крутиться до верхів. Завдяки інжекторній системі подачі палива даний мотоцикл є досить економічним. Витрати пального становлять два і сім літра на сто кілометрів. Завдяки тому, що тут бак п'ятнадцять літрів, на одній заправці ми можемо проїхати більше п'ятисот кілометрів. Максимальна швидкість, заявлена виробником, становить сто тридцять п'ять кілометрів за годину. При заміні передаточних значень зірок можна добитися трошки кращого результату. Висота по сидінню сімдесят сім сантиметрів, кліренс шістнадцять сантиметрів, а колісна база сто тридцять п'ять сантиметрів. Вантажопідйомність тут сто шістдесят кілограмів, а сама споряджена маса мотоцикла сто п'ятдесят два кілограми. Привід у нас ланцюговий. Ланцюг чотириста двадцять вісім від виробника Чохо. Задня зірка сорок дев'ять зубів, передня шістнадцять зубів. Передня вилка перевернутого типу діаметром пера тридцять шість міліметрів. Задня підвіска маятникова з пружинно-гідравлічним амортизатором з можливістю регулювання по преднатягу.
Мономортизатор у нас закритий, захищений від бруду. Гальма у нас гідравлічні дискові з системою А Б С двохканальною. Спереду встановлено двохпоршневий супорт, ззаді однопоршневий. Колеса сімнадцятидюймові спереду та ззаду. Диски алюмінієві легкосплавні, пофарбовані порошковою емаллю чорного кольору. Встановлено оригінальну панель приборів. Є у нас тут фірмовий напис Lifan, тут тахометр, залишок палива, швидкість. Тут у нас вказано загальний пробіг, це короткі поїздки, trip. Далі є в нас лампочка, яка вказує, чи включене, чи виключене у вас світло. Під нею лампочка дальнього. Так, вмикаємо аварійку. Два поворотника мигає. Лівий поворотник, правий окремо. Є в нас лампочка нейтральної передачі. Збоку є місце, де буде вказано, на якій передачі ви їдете. Так. Звернули увагу, є в нас лампочка Check Engine. Це коли у вас будуть несправності з паливною системою чи двигуном. Та лампочка А Б С. Це коли у вас буде щось не так з гальмами. Також, коли включали запалювання, бачили, справа була лампочка акумулятора, яка вам буде мигати, коли у вас буде надто низький рівень заряду. Та лампочка термометра, яка буде сповіщувати, коли у вас надто висока робоча температура двигуна та можливий перегрів. Ось така простенька та інформативна панель приборів. Підведемо підсумки. Ціна даного мотоцикла становить дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Що ми отримаємо за ці гроші? Ресурсний та прийомистий двигун на водянці, інжектор, систему А Б С, міцну та комфортну підвіску, крутий та сучасний дизайн. Якщо порівняти цей мот з конкурентами в такій самій ціновій категорії, то важко буде знайти щось на подібній комплектації. Даний мотоцикл вже в продажі. Є можливість замовити в інших кольорах. Наша адреса та всі посилання дивіться в описі. Дякуємо за перегляд, усім гарного дня!